Нам обіцяли, що ми почуємо в закритому засіданні, коли це можна буде говорити, почуємо відповідь від представника президента Зеленського, за що впровадили санкції. Ну і ми пішли по списку, бо там 17 пунктів, і вже на першому пункті позбавлення державних нагород. Виявилося, що, по-перше, президент України не знає, яких саме державних нагород він позбавив свого попередника. А по-друге, це має, ну, в принципі, нам на це натякали і в відкритому засіданні, це має передусім виховавчу функцію. Ми своїми ушами почули, що людина, щодо якої впроваджено санкції у вигляді позбавлення державних нагород, має задуматись над своєю поведінкою, може змінити її. І це настільки ганебно, це настільки соромно, просто, і знаєте, ну, мені соромно це було чути. Я не знаю, чому людині це не було не соромно говорити. Тобто в очі нам, в очі суду, хоча і за закритими від суспільства дверима, говорять таку маячню, що санкції, якими Порошенку, п'ятому президенту, забороняється участь у наступних виборах, коли б вони не були, вони мають виховавчий характер. Бо Зеленський вважає, що він вихователька нам тут всім, і, зокрема, Порошенку, і він має собі таке дозволити.